Друзі, усім привіт! З вами Неля. Продовжуємо вести наш адвент-календар. Сьогодні маємо сьоме грудня і продовжуємо в'язати із Alize Puffy по одному візерунку на знак нашого адвент-календарю. До двадцять четвертого грудня назбирується двадцять чотири візерунки з Alize Puffy. Отже, кольор сто шістдесят шість, Alize Puffy Fine, гачок номер сім, можливо, знадобиться, можливо, ні, зараз будемо бачити. Тіньові візеруночки. <laughs> Продовжуємо, продовжуємо цю забавку. Отже, так. Усі наші е, зразочки мають однаковий розмір, але різні візерунки. Розмір у всіх двадцять петель на сімнадцять рядів, тоді виходить рівний квадрат. І ми, враховуючи це, в'яжемо візеруночок таким чином. Перше, рахуємо двадцять петель. Далі в'яжемо таким чином. Одна лицьова, п'ять виворітніх. Одна лицьова, п'ять виворітніх. Зробили і випростовуємо всі петлі, витягуємо гарненько, щоб роздивитися, чи не переплутали ми робочу нитку із ниткою основи. Раніше це була моя найчастіша помилка. Так. Бо воно крутиться, бавиться, і на початку в'язання дуже важко це. Так, зробили. Другий ряд. Там, де була одна лицьова, розширяється, три лицьові робиться. Так, ось тут у нас виворітня, пров'язуємо лицьову. Раз, два, три. Три виворітні. Раз, два, Три. І так до кінця ряду три лицьові, три виворітні. Зробили, вкладаємо, випростовуємо петлі. Ага, бачите, помилилася. Ось. Ось для чого ми випростовуємо петлі. Для того, щоб побачити ось таку. І ось цей ряд у нас гуляє саме через цю помилочку. Так, раз, два, три, лицьові три. Раз, два, три. Контролюйте себе на кожнім ряді, бо легше один ряд розпускати, ніж розпускати половину виробу. Так, наступний ряд. Три лицьові, одна виворітня, п'ять лицьових, одна виворітня до кінця ряду. Так, три лицьових, одна виворітня. Тепер п'ять лицьових, одна виворітня. Просто у нас на початку не повний візерунок, тому там три. А так, п'ять лицьових, одна виворітня. Маємо. Тепер там, де у нас була одна лицьова, там у нас одна виворітня. Тобто ми починали ось і в цій вершинці, ось починаємо ряд з виворітньої. Одна виворітня, п'ять лицьових. Одна виворітня, п'ять лицьових. Зробили, випростовуємо петлі, дивимося, чи все правильно пров'язали. Так, далі. Там, де одна виворітня, робимо три виворітні. Куточок такий. Ось, тут у нас одразу виходить виворітня.
Друзі, у кого ще досі проблеми із лицьовими виворітнями з Alize Puffy, кажу лайфхак. Для того, щоб зв'язати виворітні, нитка перед полотном, для того, щоб зв'язати лицьові, нитка за полотном. Пров'язуєте. Все. Отже, три виворітні, три лицьові, три виворітні, три лицьові. І останні дві виворітні, бо тут неповний візерунок. Випростовуємо ниточки. Далі п'ять виворітніх, одна лицьова. Тобто розкриваємо цей трикутничок. Першу у нас три виворітні, одна лицьова. Далі чотири виворітні, п'ять виворітніх, п'ять виворітніх, одна лицьова до кінця ряду. І <laughs> дивіться, який маємо малюнок. Ось вам тайни тіньового візерунку. Бачите, такий зігзаг пішов. Можливо, як ми ще кілька рапортів пров'яжемо, то це буде яскравіше видно, але зараз вже можна сказати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядів, рапорт і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість петель, вісім рядів, рапорт цього візеруночку. Отже, друзі, так виглядає результат сьогоднішньої нашої роботи. На цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в нових серіях адвент-календарю. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!